21 принцип анімації. Принцип номер 14. Переддія, післядія та урегулювання. Який найкоротший шлях від точки А до точки Б? Правильно, пряма. Але аніматори не шукають найшвидших шляхів. Аніматори шукають найцікавіші шляхи. І у випадку з точкою А і точкою Б я б обрав S-криву, в якій ось ця частина є переддією, а ось ця післядією та урегулюванням. Про що цей принцип? Перш ніж рухатися в одному конкретному напрямку, як правило, в анімації передбачається ця дія рухом в протилежну сторону. А в кінці цієї дії об'єкт чи суб'єкт по інерції трошки начебто переганяє кінцеву свою точку, після чого він до неї повертається. Часто ось цю переддію або ж інерцію називають овершутом. Давайте намалюємо пуца, який щось побачив і дуже здивувався. У нас є точка А і точка Б. Робимо пряму. Ну, якось зовсім не цікаво, так? Давайте зробимо невеличку переддію, потім додамо післядію та проведемо вже пряму від овершуту до точки Б. Декілька проміжних кадрів, і все, пуц дуже здивований. Переддії та овершути в анімації абсолютно повсюди, тому що ніщо не рухається з однаковим темпом. Всі предмети і всі об'єкти, коли рухаються, роблять якусь переддію. Без них рухи часто виглядають роботизовано. Хоча овершути та переддії можна зробити і у роботів так, щоб вони виглядали ультракласно. І інколи досить складно прораховувати всі овершути та переддії, коли в кадрі рухається не один об'єкт або не одна частина тіла. І щоб трошки полегшити розуміння, як варто поводитися з декількома речами в анімації, розберемо наступний принцип анімації – протилежна дія.